13 пожеж під час новорічних свят 2012-го переважно через неправильне використання піротехніки та загоряння ялинкових гірлянд. Тож МНСники перед зустрічю 2013-го вирішили нагадати правила безпеки та наочно продемонструвати, чим може обернутись необачність.
Перед цим була пошкоджена ізоляція, ми пошкодили спеціально. І зараз ви побачите, до чого тут може призвести. Он дивіться.
А це вже МНСники навмисно кидають в ялинку піротехнічні вироби. Результат такий самий. Новорічне дерево загорається за секунди.
О, бачите, димок пішов.
У такий наочний спосіб МНСники вирішили ще раз перед святами нагадати про безпеку. Передусім, кажуть, ялинку в квартирі треба міцно укріпити, аби вона не перекинулась.
До всіх опалювальних приладів вона повинна бути на віддалі не менше 1 метра. Старатися її поставити чи встановити не біля штор, мебелі, а посередині кімнати, якщо є це можливість. Саме головне увагу звертаю на електроосвітлення ялиночок.
Ну і треба дивитись, щоб мережа не була перевантажена. Подовжувачі не вмикали і електронагрівальні прилади.
Нагадали про безпеку любителям піротехніки, порадили уважно читати інструкцію на виробах та звернути увагу на висоту спрацювання феєрверка.
На ньому зазначено, що спрацювання відбувається на висоті 50 метрів. Тобто його не можна застосовувати біля тих будівель, які мають висоту більше спрацювання.
Під час минулорічних святкувань в Україні виникло 13 пожеж. Більш як половина з них у результаті неправильного використання феєрверків та від загоряння ялинок. Аби не перетворити зустріч Нового року на трагедію, радять купувати лише сертифіковані гірлянди, не залишати увімкненими їх на ніч та, звісно ж, не підпалювати піротехнічні вироби вдома. Анастасія Суха, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».